23 лютого відбулося зібрання на розі вулиць Київської та Перемоги. Привід той самий – заборонити проїзд важковаговиків останньою, оскільки фури руйнують не лише дорожнє покриття, а й будинки прилучан. Це вже втретє люди збиралися. Перше мирне зібрання відбулося 9 лютого. Тоді було вирішено провести громадські збори за участю посадових осіб. 13 лютого збори відбулися в досить напруженій атмосфері образ та звинувачень. У ході проведення зборів кілька разів мінялася точка зору на винуватця проблеми. То ним був міський голова та виконавчий комітет, то представники Державтоінспекції. Мовляв, вони допускають проїзд багатотонників під забороняючий знак 12 тонн.
Це технічний стан.
Ті ж, в свою чергу, апелювали. Без встановлення інформаційних щитів, які б пояснювали схему об'їзду, знаки фактично недієві.
Ну так, якби однобоко до цього підходити не можна. Якби.
Доля інформаційних щитів залишається нерозгаданою, і про їх встановлення найближчим часом мовчок. І ось 23 лютого, так і не дочекавшись щитів, люди самотужки забороняють проїзд багатотонників Перемогою.
Щити так і закінчилися. Виділили гроші, прийняли рішення встановити інформаційні щити, до сих пір їх немає. Чия це вина, думайте самі. Припинили рух транспорту, в який спосіб? Згідно пункту правил 6.2, на нерегульованому перехресті перевагу має пішохід.
Дивний збіг обставин. Лише один багатотонник транзитом проїжджав Прилуками по дорозі на Харків. Люди стояли на своєму, і водієві не залишилося нічого іншого, як розвернутися.
Я думаю, це тільки початок тих акцій, які ми будемо робити постійно, і, напевно, вони перейдуть на все місто, де такі є проблемні вулиці, як наша.
На мирному зібранні людей були присутні депутати обласної та місцевої рад. Представників виконавчої гілки влади не було.